Топ причин, чому випадають пломби. Чому, щоб сучасна пломба випала, треба добре постаратись? Найчастіша помилка – це недотримання сучасного протоколу встановлення пломби. Під час самого лікування не був використаний кофердам, це латексний такий квадратик, який одягається на зубчик і ізолюється від слини, води і взагалі від ротової порожнини. Або під час лікування під пломбу потрапила вода або слюна. А як ми знаємо з фізики, вода може розширятись або звужуватись. І тому під час того, як ви п'єте щось гаряче або просто вдихаєте холодне повітря, вода розширяється під пломбою і починає підривати нам саму пломбу від зубу. Відбувається розгерметизація самої пломби і зубу. Також невчасне звернення до лікаря. Запущені стоматологічні захворювання, із-за яких може випасти пломба. Пломба взагалі служить 3-5 років, і ви не постійно слідкуєте за станом ваших зубів. Не приходите раз в півроку на гігієну, на обстеження і не робите КТ. Тому під цими пломбами іноді може статися рецидив, тобто вторинний карієс, із-за якого сама пломба може випасти. На жаль, пацієнти нехтують регулярними візитами раз в півроку до стоматолога, і тому дуже складно прослідкувати за цими пломбами, які були встановлені, та їхніми вже фізичними властивостями, які майже закінчились. Або якраз спіймати той момент, коли вже йде відслоювання самої пломби і з'являється такий обідок під самою пломбою коричневий, і це може бути або вторинний карієс, або вже пломба починає відшаровуватись від самого зубу. Також одна з немаловажливих причин – це неправильний прикус. На зуб, в якому встановлена пломба, може бути сильне навантаження. Пломба просто не витримує цього тиску, яке прикладається самою щелепою. Взагалі ми зжимаємо щелепу точково там на 400 або 500 кілограмів. Також не використовуйте свої зуби не за призначенням. Якщо ви будете відкривати пиво або колоти горіхи цими зубами, де встановлена пломба, тут навіть сам боженька не врятує вас від того, що пломба реально зламається і навіть зуб. Тому бережіть свої зуби і звертайтесь вчасно по стоматологічну допомогу.